Коли християнин у своєму житті зустрічається з якоюсь проблемою чи хворобою, він в першу чергу звертається до церкви, і вона ніколи не полишає віруючого без свого особливого заступництва. Церква на різні потреби віруючого відповідає молитвою та благословенням, здійснюючи при цьому богослужіння та молебні. Молебінь – це особливе таїнство, при якому церква звертається до Бога, Пресвятої Богородиці, святих, з проханням дарування милості та спасіння.
У Старому Заповіті при царю Давиду та при царю Соломону були святкові ходи з ковчегом біля стін Ієрихону. Вони стали прообразом сучасного хресного ходу. З історії ранньохристиянської епохи відома стародавня традиція, коли раз на рік вулицями Константинополя несуть найвеличнішу святиню – частки Хреста Господнього.
Молебні приурочуються здебільшого до якихось подій в церковному житті, а також звершуються у різних життєвих ситуаціях держави та народу. Молебні проводять і на прохання окремих віруючих. Саме прагнення одухотворити всю людську діяльність, звершувати її з Божою допомогою – це основна суть молебнів. Існують молебні, які звершуються віруючими за стінами храму, з хресними ходами.
Симеон Солунський говорив: під час хресного ходу на дорогах і перехрестях творимо молебень, щоб очистити все, що ми осквернили нашими гріхами. Беремо з храму святі ікони, якщо є, то і святі мощі, для того, щоб освятити людей і все, що потрібно для їхнього життя – домівки, дорогу, воду, повітря і саму землю. Все це для того, щоб те місто і вся та країна стали причасниками Божої благодаті, відкинули від себе все те, що призводить до смерті. Учасники хресного ходу моляться, щоб Бог був милостивий до всіх нас і дав нам можливість достойного покаяння та спасіння. Хресний хід несе в собі благодать Божу не тільки для тих віруючих, які беруть участь у ньому, але й для того міста та країни, в якій проходить. Тому, дорогі браття і сестри, щиро бажаю усім нам, щоб ми якомога частіше були причасниками благодаті Божої. Мир вам!